Минулі роки – це випробування, втрати та боротьба. Було важко та виснажливо. Проте заради тих, хто залишиться в наших серцях назавжди, ми піднімаємось. Це була демонстрація справжньої міці. Ми вчились, росли. Тож йдемо в новий рік, сповнені сили та рішучості. Пам'ятаємо тяжкий шлях, що пройдений. Але завдяки нашій мужності та відданості ми встаємо на шлях миру. Нехай цей рік принесе заслужений спокій та благополуччя.
З новим дві тисячі двадцять четвертим роком, воїни! Слава героям!
До перемоги!
З новим дві тисячі двадцять четвертим роком, воїни!
З новим дві тисячі двадцять четвертим роком, воїни! До перемоги!
З новим дві тисячі двадцять четвертим роком, воїне! Слава героям! До перемоги!